Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу про типову ситуацію, коли у нас, наприклад, закінчився ґрунт мокрим по мокрому, а фарбувати треба і також треба наносити цей ґрунт. І що робити, якщо у нас саме мокрим по мокрому немає? Ще хочу нагадати, що у нас існує Telegram канал, і там дуже багато у нас зібралося вже дефектів, які ми розбираємо, тому раджу підписуватись, буде посилання. В нагоді нам стане ґрунт, який може працювати як і ґрунт-наповнювач, як і антикорозійний ґрунт, а також як і ґрунт мокрим по мокрому. А саме на прикладі ґрунта від компанії Тратон, саме DTM, Direct to Metal. Тобто ґрунт дозволяє себе наносити на голий метал, також і можна працювати ґрунтом-наповнювачем, а також є в нього версія, яка дозволяє наносити його саме в режимі мокрим по мокрому. І саме на прикладі цього ґрунта я покажу, як наносити саме ґрунт мокрим по мокрому, як він працює. Що стосовно ґрунта мокрим по мокрому, для чого він нам треба? Коли у нас, наприклад, нова деталь, чудово працює ґрунт мокрим по мокрому, він не дає досить високої товщини, тобто буде під прибор працювати прикольно. А також ґрунт нам допомагає фарбувати в ситуації, коли у нас є якісь підґрунтовки. Наприклад, у нас є темне пятно, наприклад, і також ще більш темне пятно. І коли ми будемо фарбувати, є така вірогідність, що ми, коли наносимо фарбу, пофарбуємо, виїдемо на сонечко і побачимо, що у нас десь є невеличкий непрокрас. Всі ситуації дуже допомагає нам ґрунт мокрим по мокрому, тому що він дає нам рівний фон, і вже в цей фон ми наносимо фарбу. Тому ґрунт мокрий по мокрому – це однозначно такий плюс на малярці, він дозволяє нам працювати більш якісно, швидше і більш продуктивно. Зараз буду наносити ґрунт, розводити, розкажу, що це за ґрунт, як він працює, які пропорції змішування, все побачите, все покажу. Поїхали. Не забувайте, коли ви працюєте з лакофарбовими матеріалами, ви повинні розуміти, що завжди стоїть у нас ззаді на банці ТДС-ка. Така міні-ТДС-ка, якщо і недостатньо тут інформації, можна зайти, загуглити в інтернеті і подивитись ТДС-ку саму повну. Тут у нас, в принципі, достатньо інформації, можна подивитися, що тут є всі три версії. Пропорції змішування ґрунта 4 до 1 – це саме затвердником, а також необхідно додавати розчинник. Якщо ми додаємо 5% розчинника, то у нас буде ґрунт-наповнювач. Якщо додаємо 15-20, це буде ґрунт як антикорозійний працювати в цій версії. І якщо ми додаємо 30%, це буде працювати ґрунт буде працювати в версії мокрим по мокрому. Також не забувайте, що хоча це ґрунт, але в версії мокрим по мокрому ми наносимо його пістолетом лаковим чи базовим пістолетом. Тобто ґрунтовочний пістолет ми не використовуємо. Якщо візьмете ґрунтовочний пістолет, в нього буде дюза від 1,6, це дуже досить такий товстий шар, буде, довго буде висихати і він не спрацює так, як треба. Тобто використовуйте лаковий пістолет. Пропорції змішування, я нагадую, 4 до 1, прямо на банці написано, 4 до 1 розмішуємо, можемо на вагах працювати, можемо працювати за допомогою системи підготовки фарби, системи, наприклад, 3M чи ще якісь суміжні системи. Будемо розмішувати. Що для цього треба? Відкриваємо банку і ретельно вимішуємо банку, щоб у нас вона була рівномірна.
Не забувайте використовувати нітрилові рукавички для того, щоб більш безпечно було. Пропорції змішування 4 до 1, як я казав, можемо працювати по 4:1 чи, наприклад, по шкалі такій, по наборній. Ну, тобто можна і так, і так. Будемо по 4:1 наливати. Які бувають версії ґрунта кольорові? Це ґрунт може бути білим, сірим та чорним. В залежності від того, яка фарба у вас буде використовуватись, такі підбираєте собі ґрунт. Так, і додаємо 30% розчинника. Додали розчинник, і, звісно, це повинен бути тротоновський рідний. Сито нам не треба, тому що у нас в системі підготовці є сито. І це досить зручно. Тобто закриваємо кришкою, всередині вбудоване сито, і у нас, в принципі, все готове для нанесення. Пістолет від компанії 3M. Система ХВЛП, дюза 1,3, наносимо в один шар. Все, вмикаємо камеру, будемо працювати. Як ви бачите, там, де у нас було сіре п'ятно, його вже не видно взагалі. Тобто у нас не буде якихось непрокрасів. Також тут було таке аж темне п'ятно, його також не видно, тобто непрокрасу не буде. У нас фарби піде небагато. Все, цього шару у нас достатньо. Стосовно сушки ґрунта, треба звернути увагу, що ґрунти, які працюють мокрим по мокрому, висихають десь хвилин за 15-20. Тут треба почекати трошки довше, тобто десь 25-30 хвилин для того, щоб нанести вже базу. Стосовно нанесення ґрунта, хотів би звернути увагу на те, що він наноситься в один шар, але якщо є якісь маленькі нюанси, наприклад, десь темне п'ятно, ви можете туди попередньо нанести легенький шар, а потім вже повністю закривати. Тобто той шар, який ви наносите, ви повинні його наносити приблизно як лак. Тобто один шар мокрий, все. Він висихає, буде гладенький, рівненький і так далі. Товщина сухого залишку буде від 20 до 35 мікронів. Це досить пристойний такий результат. І якщо ви працюєте під прибор, це досить корисна інформація, тому що ви будете знати, що у вас є спочатку там ґрунт, який був заводський, там, да, в нього там буде десь 10-15 мікронів, потім Сухий залишок ґрунта мокрим по мокрому 20-35. І потім далі буде база десь 12 мікронів, і лак 60-50, і ви будете мати товщину десь 90-100, 110 мікронів, і це буде так само, як з заводу йти. Стосовно ґрунта, як я казав, після змішування ґрунта у вас є 20 хвилин для того, щоб його нанести, і сушка самого ґрунта становить після нанесення становить 25-30 хвилин. В принципі, от по цьому ґрунту, стосовно його версії роботи мокрим по мокрому, в принципі, ця вся загальна інформація у вас вже є. А також цей ґрунт дозволяє працювати в режимі наповнювача. От коли ми додаємо тільки 5% затвердника, він вже буде у нас сухий залишок значно більше. Ми наносимо 2-3 шари, маємо гарну товщину, гарно працюємо. А також, як я казав, якщо ми додаємо тільки 20% розчинника, він може працювати як ґрунт антикорозійний. Тобто різні версії, і, в принципі, ще якщо взяти до уваги, що він є білий, сірий і чорний, тобто ґрунт, в принципі, досить універсальний, можна користуватися. До речі, цей ґрунт у нас на розіграші, тому не забувайте, що ви повинні для того, щоб виграти цей ґрунт. До речі, у нас...
І там добавиш ще туди до тих пунктів підписка, коментар, добавиш, що поділитись з вашим колегою, вашим другом там.
Угу. Хорошо. Угу. До речі, як я і казав в цьому відео, що цей ґрунт у нас на розіграші. Щоб його виграти, треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк до цього відео та написати цікавий коментар. А також не забувайте ділитись цим роликом з вашими колегами. Ну що ж, до скорих зустрічей. Пока!